Сьогодні в нашому просторі цінності нас зібрав на вечорниці «Рушник Енеїда». Це наш проєкт разом з МХП громаді, це такий фонд, який відроджує традиції старосвітської української кухні, що згадав у своєму творі Іван Котляревський. І ми говорили і про народну косметику, і про традиції вишивки, і про традиції хусткування, одягу, єднання людей під час вечорниць у добрих справах. І ліпили вареники за давнім рецептом. А ще от тримає цей бурячок в руках. Ну, його використовували сьогодні як косметичний засіб, робили саме рум'яна на щічках. Але цей бурячок є в одному з 12 рецептів, які згадані на цьому рушнику, які можна відтворити у своїй родині, для своїх друзів, для своїх міжнародних партнерів. Тому день був чудовий, а головне, тут були неймовірні чудові люди.
Я дуже люблю бувати у просторі цінності. Тут дуже щира атмосфера, дуже закохані в українство люди. Вони роблять все для того, щоб зберегти наші традиції, традиції нашого народу. Від малесенького, ну не знаю, малесенької детальки до великих якихось цікавих ідей або до великих якихось цікавих речей. Я завжди пізнаю щось нове. Я завжди в такому захваті виходжу звідси, наповнена хорошою енергією і мудрістю, українською мудрістю. Саме сьогодні «Бог ся рождає» я співала разом з учасниками сьогоднішнього, можна сказати, сьогоднішніх вечорниць. І було зовсім не складно, тому що відчувається от саме енергетичне єднання між людьми, тому що ті, хто прийшов сюди, вони хочуть вивчити колядку, вони хочуть дізнатися щось нове, щось цікаве про Україну, про наші традиції. І мені було дуже приємно співати разом і зробити такий невеличкий майстер-клас. Всі спотикаються, губляться, тому що багато слів. Давайте всі дивимося значить, в наші слова, а ми з дівчатами співаємо.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, і Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Давайте тепер по строчці будемо вчити, добре? Щоб ви запам'ятали. Так, у нас строчка. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. Тут
Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Стоп, ще раз.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Самі.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Молодці.
Знаєте, саме в цьому просторі я вперше. Дякую щиро за запрошення Лесі, але з простором знайома, з дівчатками знайома. У нас вже був проєкт з рушником по Енеїді, це там, де я готувала безпосередньо страви. І тому ми здружились і далі прямуємо разом. Далі в нас народжуються нові проєкти. Я думаю, надалі будемо зустрічатись вже значно частіше. Ми відроджуємо рецепти. Я пам'ятаю рецепти, які ми готували ще з бабусею. Ми осучаснюємо рецепти, тому що я ще й винахідник, дослідник українських рецептів і рецепти, які були згадані в Енеїді, ми відтворили для сучасної господині. І тому, звичайно, ми про це говоримо, але старша донька живе за кордоном, в них вже свої традиції, але мені дуже подобається, що іноді я вбачаю в ній те, що те зерно проросло, яке було в неї в дитинстві. І тепер вона закладає це в своїх дітей. Вона, правда, ще маленька моя онучка, але тим не менш вони вже українізуються навіть за кордоном.
Сьогодні у нас у просторі був наш ветеран війни, художник, якого ми познайомили з одним з найкращих ювелірів України, і віримо, що, почавши працювати разом з цією талановитою людиною, він зможе до своєї пенсії 7 тисяч гривень заробити додаткові кошти, які вистачить і на фарби, і на холст, і просто на життя, тому що це ще молодий хлопець, він сирота. І от сьогодні наше коло таке на вечорницях так само дало йому можливість відчути, що в нього є родина. Людина ніколи не буде самотньою, якщо вона налаштована на добро. Свято готували всі дівчата. Хтось опікувався приготуванням вареників, хтось опікувався приготуванням народних косметичних засобів, хтось вивчав танці, хтось готував колядку, хтось готував ворожіння за давньою українською традицією. Але головне, що малося в душі. Ми хотіли радо зустріти всіх, хто завітає на нього, і поділитися тим, що маємо не тільки в нашому просторі, а в нашому серці. Важливо, що ці традиції живуть зараз. Сьогодні у нас на святі багато дітей, і, значить, вони будуть жити в майбутньому. Отак є, була і буде Україна дружня, сильна, заможна і щира.
Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава Вишніх Богу, слава вишніх Богу і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу і мир всім на землі.